Мій спосіб вирощування гарбузів без саповки. Я приміняю гербіцид, називається МайСтер. Ось такий сипучий він. Півтора грами на сотку. Прилипачем служить таке мило. Жидке мило. Так, це моя площа. Ось, до речі, отак сходить гарбуз. Як бачите, він нерівномірно сходить. Піднімає землю. Отак. І ось вже буде сходить. Руйнує екран, який создає майстер на поверхні. А бур'ян, отакий, як лобода, щириця, його майже немає практично, як бачите. Ось дуже сходить. Ось я ходив уже по обробленій площі, як бачите, майже немає бур'яну. Гарбузці сходять. Такий пирій міші, він не дуже страшний для гарбузів. Єсть, якщо хочете, примінити оберіг або ачіба. Ну, так як у мене площа практично чиста, то я, обробивши один раз майстером, більше сюди і не заглядаю на цю площу. Так гарбуз сходить, площа велика. Це одна з площ у мене. Тут вісімнадцять сотих, а є пів гектара. Що рекомендую, кому цікаво, приміняйте майстер, посадивши зерно гарбуза, тут же зразу і обробляйте. Ось, до речі, теж сходить гарбуз. Без проблем якось.
Пробиває екран. Бур'яна, як бачите, тут немає. А для прикладу покажу забур'янений, забур'янену площу під картоплею. От дві ділянки. Ця ділянка під гарбузом, ця ділянка під картоплею. Ось який бур'ян уже на картоплі. Тобто, судіть самі. Я вам не советчик, я тільки пропоную те, що я можу. Оце картопля така, вона в бур'яні. Це гарбузи. Ось такі вони. Один раз обробив і забув. Гербіцид називається МайСтер. Сипучий такий пісок. Зберігати його можна близько ста років. Головне, щоб волога не попала. Я отаким пользуюсь вже більше десяти років. Прилипачем служить, як говорив, отаке жидке мило. Ну, недороге. Ти ще раз покажу, як він, який він має гарбуз. Висаджую я, як бачите, на відстань там півтора метра, в шаховому порядку. Гарбузи. І вся модерація.